Вітаю, шановні! В ефірі Першого міського програма «Інтерв'ю дня» і я, її ведучий Олександр Сопельник. І сьогодні в нашій програмі ми поговоримо про програму компенсації за повністю знищене житло через війну, яка надає допомогу громадянам, які втратили своє житло. Та про те, як отримати компенсацію та хто має на неї право, ми поговоримо наступні п'ятнадцять хвилин нашого ефіру з нашим гостем, юристом Іваном Карнаух. Іване, вітаю!
Добрий вечір.
Почнемо з того, так, взагалі, яким чином функціонує ця програма компенсації за повністю знищене житло.
Програма компенсації, вона почала працювати з десятого травня дві тисячі двадцять третього року шляхом встановлення у додатку «Дія» певного забезпечення функціонального. Є відновлення, яке називається. Для того, щоб отримати було компенсацію за пошкоджене житло, необхідно було зареєструватися, мати особистий кабінет в застосунку «Дія» і подати відповідну заявку. Іншим шляхом подачі такої заявки і на даний момент залишається звернення до Центру надання адміністративних послуг. Тобто законодавчо встановлено два альтернативних способи для вирішення цього питання. Якщо з початку травня це питання стосувалося лише щодо пошкодженого житла і мова йшлася про будівельні матеріали, ремонтні роботи і послуги ремонтних робіт, які сплачувалися з бюджету, які встановлені в межах ліміту були до двохсот тисяч гривень. То з першого листопада дві тисячі двадцять третього року запустився пілотний проект програми вже другого етапу цільової програми державної про відновлення житла, яка полягає у виплаті компенсацій за купівлю нового житла замість повністю зруйнованого. І ця програма, вона працює у декількох варіантів. Що, що таке житловий сертифікат? По факту, якщо людина, яка постраждала внаслідок збройної агресії Російської Федерації і втратила своє житло повністю, що важливо, якщо будинок або квартира не підлягає відновленню і було пройдено всі процедури, які юридичні, зафіксований сам факт знищення такого житла, надається такий, такому власнику житлу сертифікат на придбання нового будинку або квартири. Яким чином здійснюється оцінка? Тобто ми ж розуміємо, що буває різне за рівнем житло, наприклад, в різних регіонах.
Житло.
Одна справа, наприклад, на березі Чорного моря, там десь біля Одеси або в самій Одесі, або на окупованій території, там в Маріуполі квартира. А інше питання, як, наприклад, більш віддалені місцевості, де вартість житла може бути там відрізнятися в декілька разів. Існує такий алгоритм, який затверджений постановою новою, яка вступила в силу, і в ньому враховуються такі моменти. Коефіцієнт квадратури, наприклад, встановлюється середня ринкова вартість одного квадратного метру за певним регіоном розташування такого житла. Помножується цей коефіцієнт на площу квартири або будинку, який було знищено. І враховується, в якому році була здана в експлуатацію ця будівля або будинок, наприклад, ну, для того, щоб встановити приблизно дійсну вартість цього житла. І пропорційно такої ж приблизно вартості видається такий житловий сертифікат на придбання або на вторинному ринку. Можна за звичайні обяви, наприклад, які на вторинному ринку продають житло.
Просто через якусь там ріелторську контору можна купити квартиру, де люди її самі продають.
Так, так, на всій території України, тобто не обмежено за регіоном розташування. Це може бути в будь-якій області, яка підконтрольна території України. Це може бути вторинний ринок, це може бути первинний ринок, і навіть якщо це йдеться мова про новобудови, то вартість цього сертифікату може бути врахована, наприклад, в договорі інвестування для майбутнього будівництва. Такий, такий варіант також розглядається.
Угу.
З початку листопада ці програми вони почнуть діяти. І незважаючи на те, що така процедура вона є доволі складною, її намагаються максимально спростити для користувачів. В принципі, якщо є застосунок Дія, то ця процедура вона буде більш-менш автоматизована і не буде потребувати якихось зборів пакетів документів додаткових, витрат на юридичне супроводження і тому подібне, як, наприклад, там проведення будівельних якихось експертиз в цьому випадку. І а, з початком запровадження цієї програми виплати ще поки що не здійснюються, але е, розглядається пілотний проєкт для того, щоб із державного бюджету виділяти кошти і щоб люди мали змогу придбати в обмін на такі сертифікати. У нотаріуса при здійсненні договіру, наприклад, купівлі-продажу, ці угоди вони фіксуються, вносяться в реєстр дані про нових власників, а продавцю нерухомості протягом п'яти робочих днів повинні зарахуватися вже кошти. Тобто тут підстрахування йде як покупців, так і продавців в цій ситуації.
Ну, це дуже чудово, це дуже правильно, я б навіть сказав би, тому що людина, яка продає, вона відразу, я думаю, очікує на кошти, і тут там на, протягом п'яти робочих днів це не, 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 такий, не такий великий термін.
А, якщо говорити далі, так, от хто може подати заявку на участь в цій програмі?
Треба виконати декілька критеріїв для того, щоб людина мала змогу для участі в такій програмі. По-перше, повинно бути власником нерухомого майна. Це може бути або будинок, або квартира, це не є принципово, яке зруйновано внаслідок збройної агресії саме після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року.
Лютого.
І е, найголовніший критерій – це те, що цей будинок або квартира були розташовані на підконтрольній Україні території станом до двадцять четвертого лютого. Тобто отримати сертифікат такий житловий, наприклад, на окупованій території з дві тисячі чотирнадцятого року і пізніше, тобто до, до початку повномасштабного вторгнення, людина не буде мати права. По третій критерій, перший критерій – це бути власником такого майна, другий критерій – щоб це майно було визнано знищеним або таким, що не підлягає відновленню внаслідок проведення будівельних експертиз. І третє – про те, що цей, це житло розташовано було на підконтрольній території України. Якщо всі ці три критерії збігаються, то кожна особа має право на використання таких сертифікатів.
А, так, а які види підтримки доступні в рамках цієї програми? Чи от тільки сертифікати, чи, можливо, просто виплати?
Є варіант поки що діючий, це з виплатами саме у вигляді сертифікатів, тобто готівкою або в обмін на грошові кошти, поки що в проєкті не зазначається. Тобто, можливо, в подальшому такі варіанти будуть можливі, але зараз йдеться мова лише про використання таких сертифікатів. Грошові компенсації можуть бути видані у вигляді відновлення, тобто якщо житло пошкоджено і визнано таким, що підлягає відновленню, якщо за результатами експертизи було встановлено, що можливе здійснення ремонту, то може бути в межах двохсот тисяч гривень видано грошові кошти, але ж знову-таки з певними обмеженнями, з цільовим використанням таких грошових коштів, тобто їх не можна буде витратити на будь-які інші види товарів та, та послуг, окрім як будівельні роботи, будівельні матеріали і тому все, що конкретно буде пов'язано з відновленням такого житла.
А чи є термін у цих коштів?
Так, вони обмежені у своєму терміні. Якщо йдеться мова про відновлення на ремонтні роботи, то термін діє до одного року. Якщо протягом одного року не буде використано ці кошти за цільовим призначенням, вони будуть автоматично списані і повернуті до бюджету.
Але якщо, вибачаю, якщо там використана половина там, чи якась частина, то та частина, яка залишається, вона також повертається.
Так, якщо використана, наприклад, половина, то вона залишається використаною, а залишки просто повертаються в бюджет. Тобто, ну, для того, щоб стимулювати, запускати ринок послуг для компаній, які надають послуги з ремонту, для того, щоб обмежити їх в часі, це використання законодавчо закріплено, що спливом, за спливом цього терміну вони, ну, як втрачають свою цінність. Якщо йдеться мова про житлові сертифікати, то їх термін дії буде становити до п'яти років. Там більш збільшені терміни.
Тобто протягом п'яти років цей сертифікат, він дійсний.
Так, якщо так, ну, за таким же принципом, якщо цей сертифікат не буде використаний протягом п'яти років, то згідно законодавства він втрачає свою актуальність і не може бути використаний в подальшому.
Угу. А коли він вступає в дію з моменту його отримання? Тобто з першого дня, тобто ти отримав і він уже...
Так, одразу після того, як було сформовано цей житловий сертифікат, він з'являється у особистому кабінеті в застосунку Дія. Він має свій унікальний номер і запис в реєстрі, і він доступний нотаріусам або державним реєстраторам, які проводять такі угоди, для того, щоб його перевірити наявність та актуальність. І в подальшому, якщо він сформований, він вступає в свою силу одразу в цей же день, коли він, ну, вступає в свою дію, в принципі.
Так, чудово. А, і я пропоную в кінці, Іване, ще раз а, проговорити, так, от а, через Дію ми зрозуміли, так, але от е, для тих, можливо, в кого немає ще застосунку Дія, або там а, люди більш старшого віку, які, можливо, там не користуються а, смартфонами і таким іншим, які документи потрібно подати для подання заявки на компенсацію?
Угу. Угу. Паспортні дані, копія паспорту, номеру облікової картки платника податків, якщо простими словами, це ідентифікаційний код. Далі документи, які підтверджують право власності. Це може бути договір купівлі-продажу, може бути сформований витяг із реєстру прав на нерухоме майно. І документи, які підтверджують акт комісії, наприклад, які підтверджують про знищення або непридатність житла внаслідок руйнації. Зазвичай це акти, які складаються органами місцевого самоврядування, відповідними будівельними інспекціями за, ну, територією розташування. З цими документами їх можна або в цифровому вигляді сфотографувати і завантажити напряму через застосунок, не обов'язково їх завіряти нотаріально навіть, або подати особисто в паперовому вигляді в найближчому центрі надання адміністративних послуг. Вони є в кожному районі кожного міста, селища на території, на всій території України.
Чудово. Ну що ж, я дуже вдячний, що сьогодні ви завітали до нашої студії, і ми поговорили на дуже актуальну тему, тому що е, досить багато горя принесла ця війна, е, принесла ця країна-агресорка, е, і багато житла було знищено.
На жаль.
А так, я думаю, що після цього інтерв'ю людям буде більш зрозуміло, як діяти, що робити і за, саме за яким механізмом буде проходити ця програма. Дуже дякую.
Дякую.
А ви дивились програму «Інтерв'ю дня». І в гостях у нас був юрист Іван Карнаух. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.